Лучанка Наталія Костюк четвертий день відчуває недомагання.
Я звертаюсь з симптомами: кашель, нежить, болить горло. Тобто воно болить, а потім перестає боліти, і мене це якби насторожило трохи. І знаю, що зараз дуже багато віруса, багато запалень. Я вирішила звернутися до сімейного лікаря.
Сімейна лікарка Світлана Кирилюк веде прийом хворих з восьмої ранку. Сьогодні за записом двадцять п'ять пацієнтів. Каже, проконсультує усіх, хто прийде без запису.
Приходять люди з гострими проявами, коли температура, коли виражені сухі кашлі і температури досить високі, до тридцяти дев'яти, дехто навіть температурою сорок приходить. Тобто зараз важка вірусна інфекція. Поза записом у мене вже на сьогодні було вже п'ять пацієнтів, із них четверо вже були з проявами гострих вірусних інфекцій.
Чую, що сильно гаряче тіло. Міряю температуру, у мене є термометр, але ж він щось такий, видно, не, до, не доміряє температуру. тридцять чотири, тридцять три, а тіло таке гаряче, як вогонь.
Сімейні лікарі Центру первинної меддопомоги Луцької громади обслуговують сто п'ятдесят сім тисяч жителів, говорить меддиректор Віктор Пахарчук. Протягом першого тижня лютого кількість хворих на застудні та інфекційні захворювання різко зросла.
Минулий тиждень у нас було тисяча сімдесят випадків захворювання. Проти минулого місяця було дві тисячі п'ятдесят. Тобто ми бачимо за один тиждень майже половина випадків захворювання на гостре респіраторне захворювання порівняно з минулим місяцем. Випадків щодо захворювання на ковіду ми не бачимо.
Зі слів Віктора Пахарчука, основна профілактика від гострих респіраторних захворювань – вакцинація проти грипу, яку можна робити протягом усього епідсезону, розпочинаючи з осені. Лучани розповідають про свої методи профілактики.
Особисто я так піднімаюсь, починаю, попила водички, потім зробила зарядку. Ну, я дуже багато хожу, багато сама тренуюсь, рух, здоров'я, ну і позитив.
Я загартований з дитинства. От, не боюся, я така, холоду, простудними захворюваннями не хворів. Не знаю, що таке, крім інфекційних таких, ну, десь якийсь грип чи щось. От, ось таке діло, і живу.
Обов'язково рекомендуємо профілактику вірусних інфекцій. Це найголовніше. То от ми обов'язково маємо мити руки, ми маємо носити масочку, ми маємо створювати для себе комфортні умови вдома і на роботі. Це мається на увазі і температурні режими, і обов'язково вологість повітря, обов'язково провітрювання приміщення, в якому ми знаходимося.
Зі слів сімейної лікарки, не варто ігнорувати симптоми гострих респіраторних захворювань та грипу, оскільки вони дають ускладнення, пневмонію, загострення хронічних захворювань серця та нирок. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.